Я вважаю, що якщо це назвати двома словами, це називається ядерний тероризм. І е, вважаю, що це е, божевілля, оскільки ще раз наголошую, що це в десять разів потужніше, ніж Чорнобильська станція. І отже, катастрофа буде в десять разів страшніше. І е, можна нормальна людина відкривати артилерійський вогонь по ядерним реакторам? І саме це робить Путін. І дуже важливо, щоб і світ зробив все можливе для того, щоб назавжди у Путіна відбити бажання використовувати ядерні електростанції як інструмент реалізації своїх цілей. Ми маємо бути захищені від токсичної російської пропаганди. Бо як можна стверджувати, що це є Україна, коли Росія напала на Україну? Коли Путін ввів свої війська на територію України, на територію Запорізької області? Коли головна мета, бо це було напрямок головного удару Росії, була Запорізька атомна електростанція і місто Енергодар. І саме така безвідповідальна поведінка, уявіть собі, вони прийшли в ваш дом, вони розорили ваше житло і потім вже вас намагають в цьому звинуватити. Оце є класичний стиль російської пропаганди. Росія – ядерний терорист і точно має нести відповідальність за ці злочини. І ще раз хочу наголосити, що єдиною метою, єдиною, точніше, способом рятування світу буде депутінізація Європи, депутінізація світу.